Всім привіт! Зараз йдемо з вами до бурбончиків. Хочу вам дещо, ну як дещо показати, розказати. Не знаю, правда, в чому причина, але надіюсь, що це був одиночний випадок і ми зараз то все поправимо. Так, одним словом, ось тут мої бурбончики, то ті старші, молодші сидять ще в стайні. І яка, бачите, пухові он цей когут, викинув його тепер туди, бо не знаю, причина в тому, не в тому, він, коротше, крім тих, що своїх курочок має, лазив і на індичат топтав їх, ну, одним словом, я зараз ще почав давати їм метронідазол сьогодні вже. Бачите, вони якісь ось такі виглядають підв'ялі. Ну, деякі, не всі, а от деякі, і не знаю, чи то причина в ньому, чи то причина в тому, що, ну, так, в принципі, щоб чорна голова була в неї, ну, не видно, але щось вони отакі мені не... Не дуже вони мені одним словом подобаються, може, то що вітряно вони зараз такі, але одне, одним словом, пропало. Вчора воно таке було сиділо, сьогодні зранку вже я його дав окремо був, і сьогодні зранку вже воно пропало. Ну, одним словом, то таке буває, то головне, щоб зараз більше не відходило. Шкода, бо вже великі, гарні, вони такі прям тяжкенькі, але, ну, що є, то є. Правда, я почав давати чвертку таблетки метронідазолу, але я так їх ловив сьогодні, то вони досить такі тяжкі, то, напевно, вже завтра буду давати по половині. Там іде 10-20 мг на кілограм ваги, а таблетка має так якби 80 мг. Тому виходить, ну, не знаю, пробуй дати більше, ну, але одним словом кажу, чи то причина вон тому тараканові, чи в чомусь іншому, ну, але що є, то є, будемо виправляти на господарстві. Ой, буває всяке. Ну, ті тут собі ходять, качок багато вже попіднімав, бо, ну, качета поз'єднував, дав під одну, бо я так не маю де їх всіх закривати, а тут трохи попіднімав. Вон та от закриваю її, вон цього качура закриваю, я казав, що по гнізда не лазив, і оцю качку виленяв, що з ним теж закриваю, бо вона, я прийшов до стайні, вона лазила по гніздах, одним словом шукала, шукала, щоб дістати, напевно, навчилася діставати чи каченят, чи що, і одним словом я її тепер мушу. Так, куди, куди, куди? Опа, карликовий когут втік. О, зараз будуть з ним треба заганяти, бо вони зараз будуть з ним битись. Так, давай, іди, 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 іди. Так, молодець. Розказуй, розказуй. Так, ну і тут теж їх багато, вон ця прям гарненька, це не німецька, але така велика, гарна качка. Тут теж ось цю, оце та, що висиділа підкидишів.
Така, ну, кусається зараз, вона то не кусається вже, а так то дуже буйно. Ну, кажу, де що лишнє, треба буде якось, не знаю, правда, коли, бо з часом прибирати, а так то ніби все добре. Вон тих дві курочки, ну і той, о, ходить. Ну, він гарний, але не знаю, чи він, чи не він, але ліпше я його забрав, хай ходить тут, на ніч буду далі там закривати, де він був, а тут хай ходить біля качок. Так, ідемо я вам ще, там ще квочка ніби сідає. Зараз ми разом з вами йдемо візьмемо яйця і попробуємо її посадити. Так, ось така у нас курочка, рецидивістка. Вирішила, це та величезна. Хто пам'ятає, в неї, ну, то та, що була, водила двох курчаточок. Всіх продав, а оцих двоє було пізніше вилізло, то вона водила, трошки походила, понеслась, вона прям доводила, не то, що вона її забрав. Вона була доводила і вирішила сісти ще раз. Тут в нашому родзалі дві сидять, а отут зараз, ото, напевно, ще старе порчене. Та треба буде викинути. Зараз ми їй тут приніс яєць, тут вчорашні. І після вчорашні, так, 5, 5, 8. А курочка велика, можна її класти достатньо. Так, 13, 13, 16. Головне, щоб гніздо було зручне. Так, о, я якраз навіть не рахував, а так вийшло, що взяв і 21 яйце. О, так. Так, надіюсь, вона їх тут не подусить. О, тут, в принципі, квочка сиділа, то гніздо більше-менше сформоване. Потім ще просвічу, точно щось відійде, одне-два, так, кури розкричав. А ну, уш! Уш! Ну, йде звідси. Уш! Розкричалась тут. Так, і тепер треба головне, щоб вона захотіла там сидіти. От в чому. Ух ти, яка та тяжка. Вона як на квочку, то прям дуже не хоче. То погано. Ну нічого, ми зараз її отак акуратненько покажемо, що тут є яйця. Вона собі подумає, ми закриємо. І я думаю, що клітка. Куди, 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 куди? Так. Так, одним словом, та що ж таке, уш. Я її закрив тут. Вона ще тільки вчора ввечері, в принципі, на ніч лишилася, може ще не обвиклась, але я думаю, що сяде. То головне, щоб вона не залізла, треба буде прослідкувати до тамтих якусь одне з двох яйця вон там є, то я думаю, що повинна би сидіти так. Тут нас ось. Чого сваришся? Диви, яке сварливе.
Ось такі тут наші красунчики. Так, а де ще один заховався? А ось. Ось цей, що я казав, зі шапочкою. Ось такі вони тут. Вони вже вон бігають, вона їх гарно накриває, гріє. Ну, а як квочка нагріття, то вона досить гарна мама. А зараз. Вон, курка хоче нестись, я тут ходжу, вона ходить зі мною, свариться, чи я їй мішаю. Ну, одним словом, такі справи. Вон, чухається, чухається. Я її підняв. Ну, такі, 6 пухнастиків, я думаю, що там ще щось в мене є 4, то щось ще лишиться до того рижого когутика. Такі справи. Так, ідемо ще там в мене в інкубаторі. Почався вивід. Можна сказати, я щось знов загубив його. Ще поки не дійшов до хати, хочу вам показати. Он, правда, вони тут вже роблять, як завжди. Вода стікає, болото, каченята як себе ще почувають. Оце київські, ті, що з Київської області, ті, що я залишаю собі на зміну крові. Ну і тут я ще його підкладав під одну качку від моєї німецької лінії. Тобто одне якесь є з київських, а 4 мало би бути моїх від німецької лінії. В них тут все добре, вон, качечка з ними, сонечко світить, гріється. Так, зразу збоку. Правда, вони тут вже зробили. Сьогодні завжди вода сюди стікала, а тепер туди, ну але вони всі по краях пообсідали. Треба буде то перенести вже завтра. Але з краю є сухо, ну їм добре зверху. Чуть-чуть клійоночкою прикрито, бо дощ може падати, щоб не змерзли, то в них все добре. Ось це ті, що, можна сказати, в мене зараз після тамтих найбільших найстаршенькі. Ось такі теж вони собі сидять, гріються разом з качечкою. О, ось такі в них тут справи. І тут в мене, о, теж зараз настрашаться, загаряють. Ну, прямо я ними налюбуватись не можу. Це вон німецька лінія, ну і тут ще є з ними ті, що я підкладав. Напевно, я сюди так і підкину тих підкидишів до неї, в неї їх тут найменше є. Хай вона з ними і нянчиться. На дворі тепло, вони гріються. То що я кажу, зробили, вон ці найстарші зробили найбільше. Найбільше було, то вона завжди вода стікала туди на вихід, а сьогодні щось розвернуло по-іншому чи що. І пішло туди. І тут оці, ну, ця качка прям буйна може і кинутись. Така прям мамулька-мамулька. І оці малятка. Це, можна сказати, всі її тут що залишились. В неї щось тут є 17 штучок. Ну і вона така прям захисниця. Теж прикрито шифером, бо у нас таке щось то сонце, то хмариться. Нема, нема, а дощ як почне падати, то може прям залити.
О, ось такі справи. А тепер вже йдемо до інкубатора. В інкубаторі в мене, я вам тут виключив вже поворот. Думаю, прийшов якийсь, десь співають курчата. А це ось тих 5-6. Що карликових курчат, вони ж закладені були трохи швидше, і вони вже проклюнулись. Але ті, що теж я чув, вже співають, зараз, ну, поворот буде виключений. Скоріше за все, на 2 дня, поки ті трохи не виведуться. Зараз я візьму, повикладаю трохи з лотків, щоб звільнити на низ, а решту лишу тут, і так воно буде, поки не виведуться. Тут ще є яйця, яке я закладав пізніше, то воно, ну, буде так, нічого я з цим не зроблю. Так мусить бути, зараз кажу. Зараз візьму ось це все поперед, добре, одною рукою незручно, зараз перекладу і вам покажу вже результат, бо ще зараз все поб'ю. О, і так, витягнув потрохи з тих двох яйця, переставив сюди на низ. Оці вже прям співають, вони вже так гарно надлуплені. Я думаю, що вони виведуться швидше, і я їх швиденько, швиденько дістану, щоб потім не переплутати. Дам їх до цієї квочечки пухової, хай вона їх гарно, хай вона їх буде собі водити разом з тими своїми пухнастиками. Так, закриваємо, включаємо. Вологу вже підняв на 60%. Ну, ті яйця, я думаю, десь, якщо я, ну, я чув просто, що вже співають в тих теж. Хоча я, напевно, їх і разом садив. Просто пухові, кажу пухові, просто карликові, напевно, швидше вилазять. Тоді, я думаю, десь сьогодні, ну, завтра ввечері, може, почнуть лізти. І потім я зроблю таку вибірку, що вже виведеться, і перекладу все решта на низ, а тоді тут зафіксую і включу поворот. Одним словом, сутку. Ну, в мене так вже було, я ж так лишав на сутку без повороту, то нічого страшного не станеться. Так, <laughs> як то, ступеневій інкубації, так воно мусить бути. Ну, одним словом, такі в нас сьогодні справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.